Привіт, мене звати Даша, і я дуже рада вас вітати на цьому каналі і в цьому відео. Я нереально заряджена від тих вражень <laughs> про косметику, про яку я сьогодні буду розповідати, але перед цим хочу сказати величезне дякую. Дякую, що ви зі мною вже стільки років мене підтримуєте, і я це дуже сильно ціную і відчуваю. Я знаю, що зараз на каналі з'явились нові підписники з Тіктоку. <laughs> Якщо це ви, дайте знати про це в коментарях, мені це дуже цікаво дізнатись. І вітаю вас в нашій великій і дружній вейф-родині. А також, хоч через екран, але обійняти кожну мою постійну глядачку. Величезне вам дякую за те, що ми з вами на одній хвилі. Зараз будемо намагатися разом хоч трішки абстрагуватися і відволіктись від всього того, що відбувається з нами, тому давайте про хороше, про косметику. Зазвичай я починаю з чогось для обличчя, але давайте змінимо трошки стратегію. Почну з цієї палетки від Catrice з перлинками. Це їх лімітована зимова колекція. Вже в одному із відео <laughs> вона мелькала, тепер хочу розповісти свої повні враження. Тут 4 відтінки тіней, вони всі сяючі і одні рум'яна. Звичайно, <laughs> я її придбала лише через це оформлення і, власне, на наповнення я не дуже звертала увагу. Мені є ця сорока, і я не думаю, що я маю її соромитись. Давайте поговоримо про всі 4 відтінки окремо і детально. Окремо, тому що вони всі різної текстури. <laughs> Так, неочікувано. Найсвітліший відтінок, він здається білим, але насправді він шифтить в такий лимонний. Гарний відтінок, трішечки пластинками він набирається і наноситься, власне, на око, але він дуже класно і виграшно виглядає в внутрішньому куточку ока. Чогось не класично золотого, а чогось з родзинкою, то можна обрати саме цей відтінок. На всю повіку я його не наносила, тому що у мене для цього є безліч інших відтінків, наприклад, цей рожевий. Його вже можна назвати таким на грані зі спарклом. Всі, до речі, ці відтінки мають не суху текстуру, а трішки волого-кремову. Тому варто на це звертати увагу, і зазвичай такі відтінки, вони капризні, їх треба садити на клей або на якісь підкладки для того, щоб вони тримались і не скочувались. Це саме ця історія, але рівень скочування варіюється від відтінка до відтінку. Якісь більше тримаються, якісь менше. Наприклад, оцей золотавий, він нормально тримається, рожевий тримається десь на 8 з 10, а ось, наприклад, ось цей дуохромчик майже не тримається. Про нього далі. Про рожевий. Він дуже класно виглядає на всій рухомій повіці. В нього є така рожева база і трішечки такі дуже світлі відблисточки, які гарно приломлюють світ. Коричневий тут щільний, навіть з одного мазка він дає дійсно щільне покриття, але це нічого особливого, навіть не хочеться на ньому зупинятись. Щодо дуохрому, це Такий капризулькін. По-перше, як я вже сказала, він дуже сильно скочується. Він тут найбільш вологий в цій палітрі, тому він, ну, мігрує <laughs> по оку і далі з ока вже теж, тому лише на клей. І не можу сказати, що це щось таке нереальне, яке я раніше ніде не зустрічала. Це синьо-фіолетовий дуохром, який симпатичний, сяючий, але не хочу я <laughs> з ним гратися і постійно наносити його на клей. Хоча я робила макіяж в Тіктоку, знову ж таки, отримала багато компліментів, але це не те, що я люблю. Окрім тіней, тут є ще рефіл з рум'янами, і вони такі ніжні, спокійні, тендітні. Це дуже відомий відтінок, його часто де можна зустріти, де є рожева база і таке золотаве сяєння. Трішечки це схоже, знову штамп, але на Нарс Оргазм, але Нарс більш сяючий, і там золото таке більш яскраве і читабельне. Тут цей сатиновий відблиск, він майже непомітний, але він дає такий рельєф на обличчі, такий 3D <laughs> вигляд. Я дуже гідні рум'яна, вони ніжно виглядають на обличчі, нема жодних дорікань у мене до них, тому, звичайно, палетка мене порадувала не лише зовнішнім виглядом, а й наповненням теж. Далі продовжимо все-таки обличчя, і це новинка в моїй колекції – тональний крем від Шарлотти Тилбери Beautiful Skin Foundation. Якщо ви підписані на візажистів, то ви знаєте, що це фаворит візажистів, і я <laughs> також тепер належу до їх когорти, тому що це класний клієнтський варіант, особливо для вікової шкіри при ліфтинг-макіяжах. Я так і думала, судячи по текстурі і по тим відгукам, що я чула, і сама вже впевнилась, бо тестувала його на клієнтах. Відтінок 2, особисто для мене він темний. Я його з таким розрахунком і купувала, щоб не додавати ніяких аджастерів, а безпосередньо працювати на клієнтах. Саме цей відтінок, він дійсно дуже ходовий. Назва Beautiful Skin гарно репрезентує саму функцію тонального надавати шкірі краси. Він має, я б сказала, від легкого до середнього типу покриття, тому що його, якщо нашарувати, то можна отримати навіть перекриття. А якщо більш ніжно спонжиком розтушувати, то це буде щось таке невагоме, це не флюїд і не щільна текстура, це щось посередині, це те, що не буде підкреслювати шелушіння, але й не буде, наприклад, перекривати якісь проблеми, якщо вони у вас є. Щодо стійкості, він має такий напівживий фініш, тому я радила б його все-таки припудрювати. І взагалі я раджу припудрювати всі тональні, окрім повністю матових і самофіксуючихся. Якщо ви дивились мої попередні відео і вже знаєте мої смаки в тональних і орієнтуєтесь на них, то можу сказати, що саме цей він не для мене. Я люблю щось більш щільне, Таке soft matte блюр покриттям. Навіть якщо в мене мінімум проблем на обличчі, я люблю все-таки, щоб воно було ідеальним. <laughs> Тому якщо у вас за природою, за налаштуванням ідеальна шкіра, то це лише її підкреслить. А ось для роботи з клієнтами це чудовий тон, і якщо ви той самий клієнт, який не любить перенавантаження на обличчі, хочете просто чогось живого, гарного і на кожен день, то це гарний варіант. Далі хочу, ну, якщо ми вже почали люксом, продовжимо також ним, Lancome Teint Idole Ultra Wear All Over Concealer. В розпаковці ви бачили, що я його придбала. По-перше, для роботи, звісно, але і особисто для мене, в макіяжі для мене він також мені сподобався. Відтінок 0,95 або 0,06, у них є різні варіації. А він не дуже світлий і не дуже темний, тому якщо ви маєте якийсь синячок, то він гарно його перекриє. І те, що тут вказано, що він buildable, це абсолютна правда. Хочете, нанесіть трішечки, розтягніть, і буде у вас гарнюсіньке покриття під очима, і також як підкладка під тіні на рухому верхню повіку. А також можна його нашарувати і отримати більш щільне покриття, і навіть нанести точково, локально на якісь запалення, почервоніння на обличчя. Ні разу не пошкодувала, що я його купила. В мене в 1 025 000 консилерів, але цей дуже гарно доповнює мою колекцію. Далі хайлайтер від Primark. Якщо не бачили мій шопінг-влог, то я залишу посилання в інфобоксі, щоб ви подивились. Я купила немало косметики, але майже ніяка мені не сподобалась, якось так. Pearl Glow він називається, в нього дуже гарний малюнок рефіла. Відтінок чимось схожий на хайлайтер з колекції паперового будинку і NYX. Але той він такий більш текстурний. Він, по-перше, має такі великі блискітки в складі, тому саме за текстурою не схожі, а ось за відтінком схожі. Ви побачите на свочі, що він дуже щільний і він має досить яскраво виражену кольорову базу. Тобто для шкіри світлої і моєї особисто він не підходить. Але якщо ви більш смуглява, якщо любите дуже сильне сяєння і хайлайтер дуже бюджетний, тому можна спробувати. Ще щодо хайлайтерів, від Rival Loves Me я купила чимало косметики. Буду поступово ділитись своїми враженнями. Це у нас 2-in-1 Baked Rouge Highlighter. Але це хайлайтер і рум'яна. Наша історія з ним почалась трішки прикро, тому що я його купила і вдома вже побачила, що він розбитий. Мене це, звісно, засмутило, але не зупинило ним користуватись. Я відколупала і викинула те, що відкололось, і, власне, користуюсь зараз цими продуктами. По-перше, мене дивує поєднання такого теплого і золотавого хайлайтеру з такими холодними рум'янами, тому що в рум'янах дійсно такий морозний відтінок, такий відблиск.
Щодо рум'ян, вони дуже сяючі. Мут на такий сильно яскраво сяючий рум'янець до мене приходить дуже рідко, тому, власне, і рум'яна я використовую ці рідко. А ось хайлайтер частіше, хоча мені б хотілося чогось світлішого. Він просто звичайний. Зазвичай саме запечені текстури, вони більш сяючі і більш такі гладкі. Цей не відрізняється якимись нереальними характеристиками, тому просто непогані продукти, але не вау. Далі пудра від Essence з колекції Skin Loving Sensitive, і взагалі жодних сподівань, надій щодо неї у мене не було, але може то і на краще, тому що пудра мені дійсно сподобалась. А як каже нам Essence, то це Blurring, Mattifying, Non-Comedogenic плюс Aloe Vera пудра. <laughs> Дійсно багато вони нам обіцяють, і те, що я 100% можу сказати, що це ніжний блюр, який дійсно матує. Таке не часто можна у супербюджетних брендів зустріти, тому що якщо пудра блюрить, зазвичай вона дає такий відблиск, який може здаватися схожим на якесь сяєння або навіть жир на обличчя. Якщо дійсно вірити бренду, який сказав, що тут немає ні спиртів, ні силіконів, ні парабенів, ні мінеральних олій, то це класний продукт, якщо ви звертаєте увагу саме на склад. Щодо того, які функції виконує пудра, то вона якось непомітно вигладжує і блюрить. Нема такого очевидного вигладжування, але ось проходить буквально півгодини після нанесення макіяжу, і ти розумієш, що обличчя і не матове, і не сяюче, а дійсно той самий блюр HD, такий мінімальний фініш. Єдине дорікання в мене саме до відтінку – це 0,1, але якщо навіть спочатку при нанесенні здається, що він універсальний, нейтральний, прозорий, то через час видно, що йде процес окислення. Так, пудри також можуть окислюватись, не лише тональні засоби. Тому трішечки моє обличчя з часом з цією пудрою стає більш рудим. Я не люблю, щоб обличчя не співпадало з шиєю, тому рідко зараз використовую цю пудру, хоча вона мене дуже вразила як за ціною, так і за роботою. Продовжимо праймерком і моїми розчаруваннями. Швидко вам скажу, що я там придбала набір. Пінцет для брів, він, до речі, непоганий, не хороший, не гарний і непоганий, просто нормальний. Гель для брів, він прозорий, але він взагалі нічого не робить, просто нуль із нуля. Він і не вкладає, і не фіксує. І олівець для брів, він в гелевій формі, його досить важко наносити на брови, тому що він чіпляється за волоски і відтінок він дуже негарний. Як я тоді у влозі сказала, що це якась дитяча несподіванка, так воно і є, тому мені не підійшли ці засоби так само, як і туш. Оце сумно, тому що яка гарна упаковка. Це та колекція, яка дуже захотіла імітувати Шарлотт Тілбері і Pillow Talk. Там, подивіться, ціла колекція присвячена дуже схожим продуктам. Надихнулись так надихнулись.
Гарна упаковка, гарна щіточка, це також важливо. Вона з одного боку пласка, а з іншого має такі тонесенькі і рідкі щетинки, які в теорії <laughs> мали б гарно працювати на віях, але так не сталося через текстуру туші. Вона, по-перше, дуже рідка і дає такий глянець. Я думаю, якщо ви багато тушей в своєму житті тестували, ви знаєте, що це ні до чого хорошого не призводить, тому що вії, вони такі, як трішечки мокрі, вони злипаються, недостатньо розділяються, не подовжуються і просто якось важко виглядають. Нічого хорошого вона не зробила з моїми віями, на жаль. Далі ще один засіб від бренду PS, це власний бренд Primark Lip Plumper. От все, що погане може бути в блиску чи в плампері, воно тут. По-перше, він дуже гіркий. І я знаю, що деякі дівчата можуть це терпіти задля якогось результату, але тут і результату як такого немає, і немає <laughs> сенсу терпіти ці пекельні борошна з цим жахливим присмаком. І колір, відтінок, він дуже дешево виглядає на губах, тому що він надто сяючий. Це щось, знаєте, з нульових. Я таке не люблю, воно мене простить. Кремові тіні від Альона Тофіл. Це наш український бренд, і я обіцяла в відео про мій кейс візажиста. Я знаю, що багато з вас не дивились це відео, будь ласка, подивіться. Я обіцяла, що розкажу детальніше про ці тіні. Я їх купила дуже давно, ще тоді, коли вони лише вийшли, тому що я обожнюю матові тінти рідкі від Альони Тофіл. Це взагалі моя шалена пристрасть. Щодо саме цього продукту, він називається Star Eyeshadow Glitter Lights. Будь ласка, зверніть увагу на слово glitter і запам'ятайте це. Відтінок Glance. Glance, я думаю, це так читається. Коли я лише його замовила, не було ні свочей нормальних, ні вражень, ні відгуків, нічого. Тому я якось так сильно завищила <laughs> порог очікування і, на жаль, воно, справдилось, але меншою мірою. По-перше, якщо ви бачите в таких тінях ось таку пластикову штуку, це означає, що вони мають, по-перше, кремову, по-друге, ту текстуру, яка здатна з часом вивітрюватись і висихати. Ну, десь за більше ніж півроку нічого не висохло, може, ця заглушечка допомагає. Спочатку поговоримо про відтінок. Це щось таке, як рожеве золото. Не можу сказати, що це щось унікальне, але щось в цьому є, тому що це досить об'ємно виглядає на повіці. Це, знову ж таки, можна використовувати як підкладку під тіні, якщо ви не проти використовувати щось сяюче, а не матове в якості підкладки, а також як самостійний продукт. Власне, як самостійний продукт я його і рідко, але використовую в клієнтському макіяжі, тому що він не дає такого сильного сяєння. От повірте мені, є клієнти, які не люблять сяєння. Вони хочуть щось сатинового, там, мінімального, і то тому, що я порекомендувала це.
Багато дійсно людей люблять матові макіяжі. Тому, якщо людина вагається і не дуже любить сяєння, то це дуже класний продукт, тому що зазвичай всім подобається результат, який виходить на повіці. Величезна перевага цих тіней в тому, що вони стійкі. І навіть якщо їх нічим сухим зверху не закріплювати, вони більш-менш нормально тримаються на повіці, навіть на консилері. Ну і повернемось до слова глітер і зрозуміємо, що Альона Тофіль нас трішечки обманула, тому змінила фокус моїх очікувань. Можу сказати, що це десь 6,5-7 із 10. Не щось провальне, але не вау. Нещодавно в моїй колекції з'явилась однушка від Sephora відтінку Twinkle Twinkle. І я трішечки запізнилася з цим засобом, тому що багато в кого вже він є. І я можу сказати, що це дуже гарний спаркл. Якщо ви хочете щось такого сяючого, у вас є доступ до Sephora, то я раджу потестити, посвочити, спробувати. Дуже важко він відкривається, хоч би не поламати всі нігті. Я знаю, що часто є запит у дівчат не купувати цілу палітру заради одного сяючого відтінку, а хочеться щось такого і не дуже дорогого. Не можу відкрити. Відкрила чогось недорогого і дійсно гарно сяючого. Я вам ставлю відос, який я знімала про цю однушку, і ви побачите, що це нереально виглядає на повіці, але є один нюанс. Таке сяєння можна побачити не під усім освітленням, не під кожним кутом. Якщо це вспишка, то це просто вау, перелив блискіток гарантований. Але якщо це звичайне денне світло, то не завжди можна отримати настільки шалений спаркл, якби нам цього хотілося. То про інші спаркли ще сьогодні поговоримо і навіть порівняємо. Далі, перед тим, як ми поговоримо про палетки тіней, хочу ними завершити, скажу, що ще в моїй колекції з'явилась рідка матова помада від Gabriela Salvat. Це чеський бренд, і ще в мене є палетка тіней, також обов'язково вам розповім враження. Відтінок – це Slip Dress, і вони також дуже захотіли бути схожими на Шарлотту Тілбері, всі хочуть трішечки відтяпати її слави з цим Pillow Talk. Це класична рідка матова помада в її найширшому розумінні. Тобто це та помада, що буде сушити губи, та, що буде дуже стійкою. Але якщо у вас сухі вуста або дуже текстурні, то ця помада, звичайно, це підкреслить. Мені вона подобається саме через відтінок, тому що він пильно трояндовий, рожевий, він не має ні теплоти, ні яскраво вираженого холоду, просто гарний, пильно припилено такий рожевий відтінок. Далі про губи ще NYX. І зараз ми поговоримо навіть не про nude Beige, про який я розказую в кожному відео, а про відтінок Mauve.
Я знаю, що часто рекомендують Nude Beige і Truffle, але саме Mauve мене вразив, тому що я не так часто бачила відгуки про цей відтінок. Зараз ви бачите порівняння Nude Beige і Mauve, і саме через таке порівняння можна побачити, наскільки Mauve рожевий і наскільки Nude Beige нейтральний. Тому, як на мене, Nude Beige – це гарний олівець і в соло, і як контурний засіб для якоїсь нюдової помади, а Mauve саме для рожевих відтінків, тому що дійсно є помади, які потребують олівця і контуру. Так, палетки. Дві палетки тіней я залишила на останок. Перша з них це Sunday Picnic від Sheglam. Якщо хочете більше косметики від Sheglam побачити в моєму використанні і тестуванні, то я вже знімала ціле відео, там була ще палетка Віллі Вонка також. Щодо цієї палітри. Спочатку вона мене вразила на промо-фото, на свочах, на відгуках. Я подумала, що це дійсно гарна нюдова палітра. І зараз ви побачите свочі і подумаєте, що це супер. <laughs> Зараз буде Дашка розповідати свою знахідку шалену. Але так не сталося, тому що якщо б не один відтінок звідси, то я була би тотально розчарована. Якщо вона свочиться плюс-мінус нормально, то на повіці вона виглядає негарно. В матових відтінках недостатньо насиченості пігментації для того, щоб навіть затемняти. І ось цей відтінок найтемніший в палітрі, він не затемняє, він просто змахується і не дає ніякого поглиблення. А ось цей відтінок Tea Cake, який спочатку мені кинувся в очі, і я думала, що він буде припилено трояндово-коричневим, я такі відтінки просто обожнюю, то ні, він трішки рудий. І це стосується всіх відтінків матових тут, вони всі йдуть в рудий. Навіщо? Не знаю. Щодо сяючих, їх тут три. Перший такий хайлайтерний, його навіть можна використовувати на вилиці, але в мене нема такої необхідності, тому що дуже багато в мене є хайлайтерів. Відтінок Prosecco – це щось таке типу металіко-сатин, нічого особливого. А ось цей відтінок, боже, боже, хочеться зараз ще піввідео про нього розповідати. RSVP він називається, і я просто офігела, коли його посвочила, тому що я вже не очікувала, що можу отримати якісь гарні враження від цієї палітри. Це такий спаркл. Він мені сподобався навіть більше, ніж Sephora Twinkle Twinkle. Тому що якщо спаркловість Sephora треба побачити під деяким освітленням, то це сяє нереально в будь-якому місці і в будь-який час. Він має таку трішечки бежевату базу, але на повіці цього майже не помітно. А ось ці блискітки, вони, власне, і тянуть все це враження на собі, тому що вони просто казково переливаються. І давайте зараз, прийшла <laughs> мені така думка, порівняємо Sephora, ось цей спаркл і, звичайно, Наташу Денону Галаксія з Міні-Ретро. Ви знаєте, що для мене це еталонний спаркл. Подивіться на це шалене сяєння, і я думаю, що Наташу Денону ви впізнаєте відразу, тому що в неї є характерні сині блискітки.
Безліч брендів намагаються це повторити, і є дійсно схожі варіанти і у Hojo, і у Colourpop. Боже, скільки я вже їх не тестувала і не пробувала, але ось Natasha Denona ще ніхто не наблизився і не перевершив її. Але якщо не брати до уваги саме ось цю блакитність, то можна побачити, як це шалено і гарно сяє. Щодо текстури, то Sephora, вона суха, тут немає нічого вологого і кремового, а ось цей у Sunday Picnic трішечки вологий, так само, як у Natasha Denona. Завершимо це відео яскраво, поговоримо про палітру, також від Rival Loves Me. Це неочікувана така знахідка, Loud and Proud вона називається.
Вона така.
Погодьтеся, дуже рідко в ультрабюджетних брендах можна зустріти щось схоже, тому мене, власне, це і зацікавило. Вражень багато. Почну з того, що вона здається такою клоунсько-веселковою, поки не поділиш її візуально на дві частини. Тобто ця частина повністю тепла і ця холодна за винятком ось цього відтінку. Щодо текстур, тут є класичні матові відтінки. Я хотіла б, напевно, щоб саме лише матові тут були, тому що інші сатини, якісь такі схожі на металіки, вони ніякої погоди тут не грають, тому що вони не здатні працювати так, як я люблю, так, як я хочу, і щоб макіяж був довершено бездоганним. Зараз ви бачите свочі теплого боку і відразу кидається в очі червоний. Який він щільний і насичений, так і є. Червоний дійсно найкращий з цієї палітри, він дуже класно працює, навіть краще, ніж деякі дорогі бренди. Щодо сяючих з цього боку, тут є ось такий відтінок рожевий з білими блискітками, але це ультра дешево виглядає і нагадує якісь тіні з минулих часів. Щодо цього боку, ви відразу побачите на контрасті, що він не такий пігментований і не такий насичений, так воно і є. В принципі, це можна зрозуміти, тому що брендам в виробництві легше зробити якісь руді тіні, ніж холодні і так далі. Якщо ви помітите, тут, до речі, нема класичного фіолетового, тому що він не так простий у виробництві, як інші і руді. Дуже мені сподобався оцей відтінок, я робила синій макіяж з використанням цього відтінку також. Звичайно, таку насиченість дали інші палітри, але ось цей відтінок, такий аквамариново-морський, він був завдяки цьому. Він капризний, він мало пігментований, тому з ним треба гратися. І, в принципі, це повне враження цієї палітри, що з нею треба гратися. Вона не самостійна, тому що її треба постійно чимсь доповнювати, наприклад, чорний. Він тут жахливий, його не можна назвати чорним, це щось, якась ганебна пародія на нормальний відтінок. Як тільки я її купила, я зробила ось цей макіяж, щоб просто спробувати цю палітру і намагалась використовувати лише її, але все одно чорний я взяла з іншої палітри, і я взагалі не задоволена цим макіяжем, тому що треба було дуже-дуже сильно попітніти, щоб поєднати в собі ці відтінки. Тому, якщо у вас є якийсь просто косметичний інтерес спробувати щось нове, то будь ласка, якщо у вас дуже обмежений бюджет, то також будь ласка, а якщо ви вже такий досвідчений користувач, то я думаю, нічого особливого від ви в цій палітрі не знайдете. На цьому косметичний перелік в цьому відео закінчується, але в мене ще безліч косметики, як декоративної, так і доглядової для наступних роликів, тому обов'язково підписуйтесь, якщо не підписались, щоб їх не пропустити. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно сьогодні переглянути. Сподіваюсь, що ви трішечки відволіклись від жахів, які відбуваються навколо нас. Буду дуже рада вашим коментарям і пальчикам догори. Це нереально мотивує мене знімати наступні ролики. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні! І зустрінемось в нових роликах. Па-па!